Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу разом з вами приготувати дуже смачний салатик у вигляді кролика. Наступний рік, дві тисячі двадцять третій, рік чорного водяного кроля або ж кота. Тому я вирішила пофантазувати і приготувати з вами ось такий цікавий салатик у вигляді кролика. Тож, починаємо готувати.
Спочатку нам потрібно зварити яйця. Поки варяться яйця і поки ще не вимкнули світло, готуємо майонез. Сподіваюся, встигну. Е, значить, е, у чашу налила двісті мілілітрів олії рафінованої соняшникової, е, розбила одне яйце. Треба обов'язково, щоб жовточок був ціленький, щоб не пошкоджений. Додала сюди половинку чайної ложечки солі, додаю половинку чайної ложечки цукру, додаю гірчицю у зернах чайну ложечку та додаю свіжо вичавлений сік лимону, столову ложечку. Блендер поставила саме на жовток і починаю збивати. Блендер не переміщую десь тридцять секунд. Тепер починаю переміщувати блендер, збиваю до одної хвилини. Ось такий чудовий майонез виходить. Домашній, без ніяких консервантів, смачний і корисний. Далі беру вермишель швидкого приготування, або ще кажуть мівіна. Ставлю чайник закипати. Мівіну потрібно трошки поламати, приблизно навпіл. І також сюди до вермішелі потрібно висипати приправу, яка разом іде із вермішеллю у пакуночках. Та заливаємо вермішель окропом так, щоб окріп покрив вермішель. Щоб у нас в результаті вийшло більше щось схоже на макарони, на пасту, на кашу, але не на суп. Тобто ось водички отак буде достатньо. Тут приблизно її грамів сто п'ятдесят. І чекаємо три хвилинки, поки вермішель запариться. Поки вермішель запарюється, я буду нарізати балик. Тут у мене чотириста грамів. Балик нарізаю спочатку слайсами, а потім на кубик.
Далі беру цибульку, вага її п'ятдесят грамів, і нарізаю її на дрібний кубик. Далі беру огірок, вага його сто вісімдесят п'ять грамів, і нарізаю його також на кубик. Перевіряємо, чи заварилася вермішель. Повністю, повністю ще не заварилася, ось та, що була зверху, вона ще така твердувата. Значить, ми її перемішаємо всю і дамо ще трошки часу постояти, бо водичка ще також є. Вона буде готова, коли водичка повністю пропитає вермішельку. Чекаємо. І чекаємо, до речі, поки вона охолоне, щоб не було ніякої пари. Ось як зараз пара, бачите? Треба, щоб вона була холодна. Яйця вже готові. Після закипання вони варилися десять хвилинок. Тепер воду я зливаю гарячу і наливаю холодну воду. Для того, щоб можна було дуже легко і швидко почистити яйця. Тим часом швиденько чистимо моркву. Вага моркви дев'яносто грамів. Морква має бути соковита. Вона знадобиться для декору. Вермішель готова, вона запарилася, значно збільшилася у об'ємі і вона охолола. До вермішелі тепер додаю усі інгредієнти, які ми підготували. І сюди також додаю домашній майонез. Дивіться, який він густий у нас вийшов. Майонезу трошки залишаю. І всі інгредієнти добре перемішую. Ще додам сюди у салатик один маленький зубчик часничку. Вага його три грами. Часничок потерла на дрібній тертушці. Ви бачите, як мерехтить світло? Бо це я користуюся ліхтарем. У нас вимкнули світло, тому так, вибачайте. Потрібно добре перемішати всі інгредієнти. Тепер цей салатик потрошку викладаємо на тарілочку і формуємо обличчя кролика. Ось сформувала вушка, сформувала частинку мордочки. Так, як бачимо, вже є силует зайчика з морквою чи кролика. Так, дивіться, ушка ось. Ось вуха.
Оце буде шапочка, зараз її почала робити. Ось мордочка, а це морква буде майбутня. Ну, зараз з часом буде все більше зрозуміло. Викладаю я за допомогою ложечки салатик і одразу формую деталі. Тобто ось це шапочка буде така новорічна. Це за моєю задумкою. Так. Це буде балабон у шапочки. Зараз беру той майонез, який у мене залишився, і за допомогою нього трошки буду вирівнювати силует. Ручки повинні бути добре вимиті милом, чистенькі. Можна просто одягти рукавички. Яйця почистила, відділяю білки від жовтків і натираю білки на отакій дрібній тертушечці. За допомогою лопатки силіконової надаю форму більш чітку кролику. Ось так вирівнюючи і притискаючи, щоб було зрозуміло силует, де у кролика голова, де вуха, а де морквинка. За допомогою серветки обережно витираю майонез, щоб тарілочка була чиста. Далі беру помідорчик. Покришила помідорчик на дрібненький кубик і викладаю за допомогою помідорчиків шапочку. Ось вийшла така частинка шапочки. Далі беру білок, який натерла на тертушечці, і розкладаю по всьому кролику. Якраз три яйця вистачає, щоб повністю задекорувати нашого кролика. Ось це пушок на його новорічній шапочці. Ось це його мордочка буде майбутня. І трошки білка залишаю на лапки.
Ось так. Ось бачите, вже щось вимальовується. Моркву натираю на таку ж дрібну тертушечку, як натирала білок. І за допомогою моркви прикрашаю моркву. І вийшла ось така чудова морквинка. Тепер з білка потрібно зробити лапки, які тримають морквинку. Ось тут формуємо лапки із білка. Такі маленькі, кругленькі. Одна лапка готова. І формую іншу лапку, другу. Далі нам потрібне ківі, одне маленьке. Мені потрібні тільки ось ці дві частинки ківі. Відрізала від них нижню частинку, ось трошки, і формую зайчику очі. Із шматочка помідора формую носик. А ще нам потрібно для декору декілька маслинок. Зіниці вирізаю за допомогою кухонних ножиць. Далі вирізаю ось такі кіхтики. Ось такі лапки з кіхтиками вийшли. Роблю брівки кролику і накладаю вії. Нарізала маслинку ось так тоненько і роблю окантовочку шапочки. Вийшло ось так. Зробила також ось такі смужечки, щоб морква була більш реалістична. Також у мене є бурячок червоний, і потрібно зробити ось тут вушка рожеві. Я просто поклала частинки бурячку і буквально через одну хвилинку їх звідти заберу. Ось і бурячок пофарбував нам вушка. Тепер потрібно ще раз протерти тарілочку. Наш кролик майже готовий. Останній штрих – це буде кріп.
Бо у моркви повинен бути хвостик, бадиллячко. Ось так має виглядати цей новорічний салатик. Друзі, якщо щось не так у приготуванні, вибачайте, бо без світла дуже незручно готувати. Поспішаєш і, можливо, й не добачаєш, тому ви мою задумку зрозуміли, я впевнена, і у вас вийде краще, ніж у мене. Тому готуйте, діліться моїм рецептиком зі своїми знайомими. Дякую вам за коментар та за лайк. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал. Запрошую салатик скуштувати. Скуштую вушко, то навіть, знаєте, шкода цей салатик ламати, цього кролика. Цей салатик я вперше скуштувала у своїй куми на дні народження. Він мені дуже сподобався. Це салатик ще з дитинства. Дуже-дуже смачно. Цей смак ні з чим не зрівняється. Салатик просто неперевершений. Ідея чудова. Та людина, яка цей салатик вигадала, просто геній. Продукти доступні, а салатик вийшов дуже-дуже смачний. А новий рік, дві тисячі двадцять третій, впевнена, буде для українців найкращим роком. Він принесе нам мир, позитив, спокій, багато, багато благ, благополуччя нашій країні. І, звичайно ж, міцне здоров'я, щоб було у всіх українців. Слава Україні!